Розпочинаємо з того, яку мету ставив перед собою Кремль, коли розпочав цю спецоперацію «Мирний план» руками Трампа. При тому прошу вас, будь ласка, ставте питання, поки я буду говорити. Я спробую, як і обіцяв, в межах півгодини розповідаю своє розуміння і потім відповім на ваші питання з превеликим задоволенням. В тому числі прошу, викладайте свої думки, які б мені хотілося чути, бо вони важливі насамперед з точки зору того, яка аргументація, бо може в когось є більше інформації, якась є інша інформація. І так, мета. Очевидно, що ключовою метою було проштовхнути руками Трампа здачу України, а точніше почати цей процес, щоб використати силу тиску Трампа на Україну і включити його в цей механізм. І тут працює декілька проміжних складових. І так, як трансформує цей сигнал Москва до Трампа? Безумовно, використовуючи Віткоффа. Стів Віткофф, як близький друг, передає цей сигнал Дональду Трампу. Очевидно, що у цій передачі він, як цей передаст, разом із Дмитрієвим отримують відповідну плату за виконання своєї ролі. І це плівки дуже добре показують. Для мене немає сумніву в тому, що ці плівки з так званого Віткоффгейтом писалися і викинуті Москвою, тому що це складова цього тиску і впливу на Дональда Трампа. Зрозуміло, що у цих плівках показано, як по схемі діє диверсійна структура Російської Федерації. І очевидно, що тут від Ушакова, Дмитрієва до Віткоффа і іншого оточення Дональда Трампа є участь багатьох людей в тому, що називається мережа КГБ, ФСБ і так далі. Причому акцентую на цьому увагу. Озвучені особи у цьому процесі далеко не ключові персони у цій справі. Це свого роду виконавці ефіру, тобто ними заповнюється ефір. Разом з тим є цілий ряд тих, хто знаходиться всередині, глибше набагато, який оперують цим інструментарієм. Бо головне тут не той, хто звучить, а той, хто організовує і управляє цим процесом, тобто диригент. І тут важливо це розуміти. І так очевидно, що Час цей було запущено задовго до Анкориджа. Анкоридж, Аляска, це був проміжний фініш, де нав'язали конфігурацію дій Трампу. Трамп під тиском здався, прийнявши цей механізм роботи. Довго він переступав з ноги на ногу, думав, що Кремль відпустить його в тиску і зобов'язанням його, щоб він цей тиск на Україну чинив. Однак наступала ситуація, Трамп не міг зближатися далі з Україною і Європою, очевидно, боячись чергових порцій інформації, яка просто дискредитовувала його. Було видно, як він опускається в стан деморалізації повної, але Кремль, використовуючи цю мережу, продовжував діяти. Не випадково в ці часові рамки додається також візит представників багатьох церков Російської православної церкви до Вашингтона. Це ще один механізм, де під рясою попів РПЦ, які приїхали до Вашингтону, були погони з великими зірками. І, зрозуміло, ці особи зіграли і грають, продовжувати грати свою роль і виконувати свою партитуру для впливу на Вашингтон. Зрозуміло, що в цій ситуації, здавалось би, Путін має відчувати себе господарем стану справ, того, що він в кінці кінців ухватився пазурями своїми за Дональда Трампа, але не все йде так, як він бачить і мріє. І сигналом про те, що не все так, як він планує, є два фактори. Перший – це поява в делегації, яка контактує з Москвою, зятя Дональда Трампа Джареда Кушнера. Адже очевидно, що при всіх розмовах і позиції того, що Трамп буде захищати Стіва Віткоффа, приставити до нього Джареда Кушнера, особу, якій Трамп найбільше в нинішній ситуації довіряє, бо Джаред Кушнер не просто демонструє лояльність, він є найближча нині особа з точки зору контакту з Дональдом Трампом. Він обережно перебрав на себе систему свого роду контролю контактів Дональда Трампа. Ну і для нас важливо, що Кушнер разом із Рубіо і Джей Ді Венсом, так скажем, складають майбутнє того, що називається клуб Дональда Трампа. Ну і очевидно, що вони подумають в тому числі і про майбутнє республіканської партії. Тут треба чітко розуміти, що всі троє представляють певні групи в республіканській партії. Якщо Ді Джей Венс – це собі такий мага, махровий, то безумовно Рубіо – це еліта республіканської партії. Це ті, хто роками й десятиліттями виховувалися, викохувалися всередині республіканської партії. Ну а Кушнер – це доєднання до республіканізму певної інтелектуальної молоді, яка здатна всі ці речі класти на фінансовий базис. І поява Кушнера біля Віткоффа – це, по суті, поява контролю. А це означає, що як би зараз публічно Трамп не захищав Віткоффа, він потроху починає розуміти, що Віткофф таки блудив. І блудив, очевидно, серйозно. Про що Трамп нині не може задумуватися навіть, бо все-таки друг. Друг багато років, хоча періодично вони і не спілкувалися досить довгі часи. Це перше, що свідчить, що не все йде в Путіна так, як він планував. Друга річ, яка яскраво свідчить про те, це те, що Путін мусив у Бішкеку на брифінгу тому вікопомному на горах, на фоні картини, яка зображала гори, для того, щоб ви нагадали це образно, він смикався, він не міг сконцентрувати погляд, в нього ноги жили окремо, руки окремо, голова окремо. Свідчення того, що він дуже нервував, особливо коли викладав позицію, яка стосувалася Дональда Трампа. Адже всі в світі вже знали про те, що цей план, про який йде мова, написано у Москві, а Путін продовжував белькотіти, що це план написаний Дональдом Трампом, розроблений Дональдом Трампом, декілька разів підкреслюючи, що Москва його ще не отримувала. Ви задасте запитання, на біса все це, коли ти знаєш, що це вже відомо, це ти ж сам відкрив все це. А це, власне, доказує те, що оприлюднення плівок було насправді зроблено з Кремля по сигналу Кремля. Чому?
Бо цей крок робить Дональда Трампа абсолютно керованим. Дональд Трамп, як впертий віл, продовжує тягнути цього воза, розказуючи, як адміністрація Трампа мужньо працювала над цим документом. Хоча також усім відомо, що ні адміністрація Трампа, ні Держдеп, тобто Міністерство закордонних справ, в очі не бачило цього документу, навіть і нині, бо він законспірований настільки, що навіть остаточна його редакція, яка приїхала з Женеви до Вашингтона, і в якій Рубіо намагався розіграти блискучу гру, як відредагувати цей документ таким чином, щоб у нього навіть структури не залишилося тої, яка прийшла з Кремля. І, безумовно, треба відзначити тут фаховість Рубіо. Рубіо використав Женеву і активність натиску української делегації, щоб змінити кардинально текст. І тут уже мова не про те, на користь України, Європи, ні, на користь Дональда Трампа. Адже Рубіо прекрасно розуміє в цій ситуації, що цей текст, який писався в Москві, абсолютно не розрахований ні на мирний процес, ні на досягнення результату. Це чергова фікція Кремля для того, щоб затягувати процес. І це Кремлю вдається робити, граючись по типу в торгівлю і купівлю Дональда Трампа. Зверніть увагу хоча б на ці 100 мільярдів знерухомлених коштів Російської Федерації, активів, які мають бути передані Сполученим Штатам Америки для відновлювальних програм в Україні. Чи це не купівля є? Додайте до цього і 50% прибутків від реалізації цих 100 мільярдів, які теж передаються уряду Сполучених Штатів Америки. Читайте слова уряду як Дональду Трампу. 100 мільярдів євро чи доларів на дорозі не валяються.